Що ж, трошки більше 2 годин літаком з Лісабону, з континенту, і ми в мінус першому часовому поясі, ми серед океану на Азорських островах. Так, інструкція. Що робити на Азорських островах, коли ти свідомо взяв машину на пів на 12, щоб здати її пів на 12 завтра? Можна їсти бургер, котрий ти купив за 1500 кілометрів в супермаркеті Lidl в Португалії. Ось ми бачимо таке маленьке-маленьке село, навколо корови, курки. А ось тут є військова база НАТО. Неочікувано. Приємного. Що ж, на Азорах, оскільки це острови, треба брати в оренду автомобіль. І нашим новим другом на ці 2 дні буде знов Citroën. Потужний muscle car. Так, а тут, власне, ми бачимо такий басейн, котрий наповнюється або океанською водою, або річною гірською, скоріш за все, звідси. Ми таке вже бачили на Канарах, але, на жаль, наразі це не актуально. Але територія тут дуже прикольна. До речі, ось ця будівля, це позначено як баню, загальну баню. Тому, скоріш за все, тут, в низині, без доступу автомобілів, місцеві збудували собі баню, щоб потім паритися отак от в океанській або в гірській річній воді.
Все, а далі тисячі кілометрів океану і тільки Гренландія. Так, що ж, ми біля отакої красоти. А ще досить неочікувано, що ось це кам'яний такий дім середньовічний, він сьогодні наш. Я вважаю, що саме в цьому випадку треба зробити рум-тур. Це перша лінія, ближче не буває. Прям все як просто в фільмах. Зараз покажу вам музей. У нас є другий поверх. Тут все просто максимально натуралістичне. Від власників цього будинку безкоштовні дари. Я так зрозумів, що власник фермер. Англійською він не розмовляв, на такою мовою жестів він все показав. Глиняний посуд. Тут просто прям як в готелі справжня піч. І ось такі хороми, де ми будемо сьогодні спати. Можна розслабитися і діти свої експресивні емоції подалі.
Ось такі пейзажі можна побачити на Азорах, коли погода змінюється реально кожні 15-20 хвилин. І мені здається, що нас зараз накриє атлантичний такий сильний-сильний дощ.
Been so long, why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long.
Коли все називається "все для людей". Як завжди, вся інфраструктура, я маю на увазі роздягальні, туалети, вода, до речі. Ось така зона відпочинку. До речі, все це теж зроблено із лавової породи.
Так, а у нас завершується наша подорож на Азори, на острові Терсейра. Завершимо його так, їмо диню на фоні океану. Хочеться сказати, що це фантастичне космічне місце, куди однозначно хочеться повертатися. Тут комфортно, тут затишно і відчуваєш себе надзвичайно безпечно. І ось заради цього, і не тільки заради цих красот, хочеться сюди повертатися.